Друзі, всім привіт! Ми сьогодні робимо гамбургери. Для чого нам потрібна отака от булочка або інакше, яка вам смакує. Ставимо її на тарілку і зараз огірочка теж потрібні. Потім середину поставимо, хто не знає. Зараз мені потрібно трошки панцет. О, все. І зараз. Давай. Зараз ми приготуємо другу булку. Вона гаряча. І доготуємо другу. Час кетчупу ми додаємо на ту булочку. Дивіться. Добавляємо. Не жаліємо. До речі, у нас такий соус. Я вам теж, він дуже смачний. Мені от, наприклад, смачний. Дузеньки. Ставимо, лиємо. Нічого не жаліємо. Друзі. Потім купимо новий. Але зато буде смачно.
Багато ні. Чу-чу-чу, буде, буде.
Отак примерно. Дивіться. Ну, скільки вам достатньо соусу наливайте, потім наша іде смачнуся. Іде смачнуся коклетка. Самі її посередині, потім все одно кок. Все. Кетчуп все додаємо, не жаліємо кетчупа.
По чуть-чуть.
О, одна
Капельці. На котлетку капельку.
капельку. Де? Друзі, де вилізає, я не знаю. Друзі, зараз мені мама трошки допоможе. О, кап, кап, кап. Все, все. Сам дві капельки, скільки вам хватить кетчуп ставимо. І чекаємо, поки результат прийде. Якщо ви не знаєте, якщо ви все перемотали, то перемотайте знову, щоб все знати. А ми поки ставимо мама смачнуще огірочок або квасний, я не знаю, який вам смакує. Ну, ставте. Давайте зараз у наша котлетка, во, я вам покажу це. У нас просто. Напишіть в коментарях, як цей штук називається. Тостер або це. Я не знаю, як по-правильному це називається. Чекаємо, поки загориться зелене. За той час я вам нагадаю, можете підписатись і поставити на це відео лайк. І підписатись і на канал. Якщо двох вас дуже хто не підписаний, виставте це відео друзям, і хай він теж підписується на наш канал. Мені буде дуже приємно.
І ви мені зробите дуже приємно, а я буду знімати для вас відео. Домовились, домовились. Напишіть в коментарях, ви домовились чи ні? Я знаю. Булочку ми заставимо, дай я вам. Зараз. Зараз я вам покажу. Я не знімаю на два, бо зараз я один. Зараз я один знімаю це відео. Тільки що в мене був гость. Він називається Мартуся. Хто не знає, ну, в мене там в інстаграмі там мало скажу. Короче, я вам розкажу все в інстаграмі, як вона називається. Дивіться, який гамбургер получився. І, друзі, всім па-па-па-па!